Вітаю! Є ось такі індикатори. Це дешева серія. Такий індикатор. Це теж іч тридцять. Це є такий іч тридцять. І ще є теж такий самий іч десять. Там, тобто тридцять це три сантиметри хід, іч десять це один сантиметр. Це вже іде теж іч, цифровий, дванадцять і сім хід, навіть чуть більше. Показ точність сотка. Це більш якісні вже. Це теж цифровий шейх. Тут уже хід більший. два дюйма, двадцять п'ять і чотири, ну по факту трішечки там ще в плюсі більше. І РБшка, це вже фабричний, теж більш якісніший, плавніший хід. Так, і магнітні стієчки. Є така маленька, скоро буде і більші розміри. Ну і ще отакий є. Теж простенький. Все тут дуже просто.